Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! А ми з вами, як можемо, так і допомагаємо нашій країні. Давайте разом розбудовувати український сегмент Ютубу. Прийшла пора набивати касети ґрунтом. Насіння проростає, прокльовується, треба готувати ґрунт. Мій девіз взагалі у всьому цьому городництві – якомога менше витрат, якомога більше зиску. Ґрунт, звичайно, є дуже важливою складовою вирощування розсади, як і завжди, а в цьому році тим більше, та й у минулому теж. Я готую ґрунт з мінімальними затратами, виходячи з того, що в мене є, і ви зараз побачите, що в цьому немає нічого поганого. Зазвичай я готую три види ґрунту. Два зараз і третій пізніше. Ті, що два зараз. Першим я наповнюю касети і в нього розкладаю насіння. Другим, і його я готую зовсім трошки, я присипаю насіння. Можна, звичайно, готувати один ґрунт замість двох, але таким чином, готуючи два ґрунти, я е, трошки економлю. Колись раніше, коли я у основний ґрунт додавала гідрогель, таким чином я економила гідрогель. А сьогодні я обмежена трошки в інших компонентах, але про все по порядку. Ґрунт, як відомо, повинен бути повітропроникним, вологопроникним, бути структурованим, тобто не бути таким, як порох, а містити дрібненькі часточки. Розсада може вирости навіть у піску. Вона прекрасно виросте, ніколи не захворіє на чорну ніжку, ні на який фузаріоз, вертицильоз і всякі гнилі, тому що у піску збудників цих хвороб просто немає. Звичайно, треба буде спеціальний режим, підживлення, поливу, всього такого, але вирост. Хочу зауважити, що поживність ґрунту на даному етапі не грає ролі. Тим більше додавати туди ніякі добрива, ніякі більш інгредієнти, які б забезпечили живлення, ми не будемо. Тому що якщо він буде занадто поживний, розсада буде ледача, в неї будуть ледачі корені, і це, ну, справить нам погану службу. Зараз перед вами ті інгредієнти, з яких, власне, я і буду готувати свою ґрунтосуміш. Там є три види ґрунту, два види кокосового субстрату, є невеликий пакетик вермикуліту, є залишки ґрунту, ґрунтосуміші з минулого року, є пісок, є глина і є секретний інгредієнт, який у більшості з вас теж є, і ви не повірите, він дуже пасує до моєї ґрунтосуміші. Покажу вам його ближче, тоді про нього розповім.
До прикладу, ось цей торфяний субстрат містить органічні рештки різного ступеня розкладання. Тобто він не просто такий порошкоподібний, а в ньому є тверді часточки. Виробник пише, що тут є і пісок, і вермикуліт, і всяка всячина, хоча, якщо і є, то його тут замало. Два наступні види субстрату позиціонуються теж як такі, що містять ну, все, що необхідно. І в тому числі мінеральні добрива, і пісок, і вермикуліт. Але якщо ми розглянемо ближче, це просто собі звичайний торф, е, ну, торф торфом. Якщо він ще трошечки підсохне, він буде просто як порох. Цей ґрунт трішки відрізняється за кольором, і це може бути залежати від співвідношення верхового і низового торфу. Але ці субстрати – це чистісінький торф. Наступні залишки субстратів – це кокосовий брикет, про який я вже розказувала в якихось відео. Це кокосовий субстрат, змішаний з торфом у співвідношенні один до одного, тобто пополам. І залишки минулорічної суміші, яку я готувала. Тут є кокосовий брикет, тут є торфяний субстрат і залишки секретного інгредієнта. Є трошки вермикуліту, якщо ви бачите, біліють крихти, це вермикуліт. Тут ви бачите залишки вермикуліту. Це звичайний будівельний пісок. Він з дрібними камінчиками, але саме такий і потрібен для розсади, який містить камінчики. І глина. Глина – це бентонітова, але може бути глина будь-яка. І для чого і куди я її додам, я вам зараз розповім. До речі, чи знали ви, що у нас в самому центрі України знаходиться найбільше в Європі, одне з найбільших у світі родовищ бентонітової глини, яке має п'ять шарів, і зараз розробляється тільки другий шар. Глина дуже цінна, дуже цінний її мінеральний склад і використовується в хімічних технологіях для виробництва каталізаторів, як адсорбент у різних технологічних процесах. А що ж за секретний інгредієнт? А ось він близько, якщо ви бачите, це спита кава. Це кава із кавомашини. Дуже гарна органічна складова. Спита кава і спитий чай дуже класна добавка до ґрунтосуміші, бо являє собою органіку, яка ще не розклалася, але дрібні її шматочки дуже легко розкладуться в процесі життєдіяльності нашої розсади чи наших рослин уже в ґрунті і дадуть чимало користі, а так би ми її просто викинули. Торфяний субстрат, він добре Повітропроникний, вологопроникний, але дуже швидко пересихає і погано структурований. Тому я додам туди інгредієнти, які б його структурували, тобто якось трошечки зліпили докупи, щоб це не був тонкодисперсний, а щоб були такі невеликі агломерати. Для цього я добавлю глину. Також структури ґрунту додавить і пісок, <clears throat> а утримувати вологу допоможе вермикуліт і допоможе кокосовий субстрат. Таким чином, все це я буду змішувати приблизно так, відсотків п'ять вермикуліту, відсотків п'ять піску, десь приблизно склянку глини і додам кокосового волокна. Теж для того, щоб додати йому трошки пишності. Ну і, звичайно, ось ці таблетки, чи точніше спита кава, її додати у ґрунт треба відсотків десять-п'ятнадцять, ну, не більше двадцяти. Навіть пишуть до тридцяти, але я більше двадцяти ніколи не додавала. Як ви бачите, я виходжу із того, що в мене є. Ось той третій ґрунт, коли я буду вже висаджувати розсаду із касет у розсадні стакани, в той ґрунт я буду додавати землі, але це не городна земля, ніколи з города землі для розсади не беру. У мене є невелика кількість землі привезеної, ну і також те, що я назвала. А от присипати буду ґрунтом без вермикуліту і <clears throat> без кави і без глини. Тобто більш такий, більш, ще більш легким ґрунтом я і, і присиплю. Тож візьмемося до справи і зараз насипаю у своє відеречко торфяний ґрунт. Далі додаю в нього підготовлений розмочений кокосовий субстрат. Він також є якби органічною складовою для ґрунту, яка ще напіврозкладена, але разом з тим і буде утримувати вологу. Також додам сюди трохи вермикуліту, і він буде утримувати вологу. Вермикуліт трошки гірший тим, що він руйнується, ну, в процесі, так би мовити, експлуатації. В процесі експлуатації він зруйнується. Звичайно, я не буду вам рекомендувати купувати наповнювачі для котячих туалетів, але якщо у вас є котик і він справляє нужду у лоток, який заповнений мінеральним наповнювачем, швидше за все, то цеоліт, тільки не деревний наповнювач, а саме мінеральний, то трошечки, ну, скажімо так, десь дві склянки на десять літрів ґрунту буде прекрасним е, таким наповненням.
Далі я додаю піску для структури. Можна умовно це все розділити ось так. Торфяний ґрунт буде десь вісімдесят відсотків і все решта двадцять відсотків. Приблизно там можна по п'ять, скажімо, по п'ять відсотків кожна наповнювач. І додаю бентонітової глини, цієї чудесної, яка в нас є. Ви можете додати звичайну глину. Я, до речі, і приготувала і звичайну глину вам показати, але трошки пізніше покажу. І ось так перемішую ще трошки. Глина, ви не дивіться, що вона така, е, якби гранульована, ні, вона ось прекрасно розтирається, і у цій суміші вона виконає багато функцій. Ця, саме ця глина, вона багата на силіцій, на кремній. І вона буде його віддавати, цей кремній, у ґрунтовий розчин. А сама е, глина буде структурувати, ніби е, склеювати часточки, щоб вони не були такі е, порохоподібні. Ну і крім того, вона дуже добре вбирає, утримує вологу, а за потреби віддає. Ну, все відповідно законів фізики. Осмос і все таке інше. От як на мій холопський розум, в мене вийшов ідеальний ґрунт. Тепер я добавлю трошки кавових. До речі, ось ці кавові таблетки я більше додаю у ґрунт той, який виготовляю вже для розсадних стаканів. Туди я додаю його, як я вже вам говорила, десь відсотків п'ятнадцять, навіть до двадцяти. По-перше, в мене це є. По-друге, це повноцінний органічний матеріал. Ну і по-третє, на, як на будь-якому матеріалі, а на каві і на чаї з питом дуже добре заселяються е, різноманітні гриби. Гриби, які нам корисні, які ми навіть спеціально вносимо в ґрунт, коли хочемо. До речі, коли я буду готувати ґрунт для стаканів, в той ґрунт я буду додавати біопрепарати. Швидше за все, що це буде триходерма віріда. Як е, я вже і говорила, ці гриби складають конкуренцію е, різноманітним патогенам. І оскільки я буду брати ґрунт не торфяний, не куплений, а привезений, Бог зна звідки, то я убезпечусь, додавши туди препарат триходерми. Звичайно, можна обробити цей ґрунт препаратом сінної палички. Я не пам'ятаю, чи є він у мене, якщо є, можу із сінною паличкою.
Подивіться, який прекрасний ґрунт став. Ви бачите? Ознака ґрунту гарно те, що він от береться у грудочку і легенько від того, що ми торкаємося, він розсипається. Ось це буде гарно структурований ґрунт, і таким ґрунтом я буду наповнювати касети. Грунт для присипки цього разу я візьму такий кокосовий субстрат і додам до нього екогрунт, який, як написано, містить все, що потрібно. Кокосовий субстрат не дасть цьому ґрунтові злежуватися, забезпечить повітропроникність, вологопроникність. А сам цей універсальний ґрунт, він трошечки зробить щільнішим мою посипку. Звичайно, я буду виготовляти більше ґрунту, тому що розсади буде більше. Зараз я вам показала і виготовила стільки, скільки мені треба його на даному, на даний етап. Можливо, навіть іще й залишиться. Ним я зараз заповню касети і занесу в будинок. За ніч він нагріється і продовжу свої посівні роботи. Ранок наступного дня, і зараз я буду заповнювати касети землею. Касети готую, як і показувала в одному з минулих відео, прокладаючи шматочки паперового рушника для того, щоб не висипалася земля. Невелика біда, як і висиплеться, але для чого втрачати ґрунт? Через дренажні отвори він буде висипатися, потроху витікати з водою. Пінцет використовую для зручності, тому що касети невеличкі і руками там шпортаєшся в них, вони тікають, ці папірці. До речі, щоб вони не тікали, коли будемо насипати ґрунт, то я їх легенько збризкую водою. Чи покапати, чи збризкати, байдуже. І приступаємо до заповнення касет ґрунтом. Ну, я приблизно насипаю зараз лопаткою, щоб було трошки культурніше. А зазвичай я роблю це руками. Та, напевно, так і буду робити. Так і швидше, і руки відчувають, наскільки касети наповнені землею. Так, трошки підстелила клейонку, але літня кухня – це просто мрія любої господині. Тут можна Робити що завгодно, і це легко прибереться, а поки не прибереться, закрив і ніхто не бачить. Ну, з тістом тут я не працюю, звичайно, але решта таких не дуже тонких робіт можна виконувати. До речі, доки був живий мій тато, тоді ще ґрунт якось дуже мало, дуже рідко продавався в магазинах, можливо, в містах, звичайно, так, а у нас його і не було і згадки про таке діло. А вже коли тато був хворий зовсім і е, вже майже нікуди не виходив, але все-таки любив возитися з рослинами, все таке. І от я купила йому, зазвичай тато е, заготовляв ґрунт сам. І я дуже добре пам'ятаю його такі короткі інструкції, і вам зараз перекажу. Але коли я йому вперше купила ось цей куплений е, торфяний ґрунт, він, звичайно, доповнював його е, з якимись компонентами, але як він ним тішився, що ну, ось такий він, ось такий, не треба копати, не треба сіяти, не треба його там проморожувати чи ще щось. Ну, тобто для нього це була така дивина. Як дивиною і був для нього інтернет, він так і не встиг ним покористуватися, бо тоді це ще був тільки початок. І ми зараз весь час згадуємо про те, я ось буду якоюсь такою штучкою трошки висовувати. І ми весь час згадуємо, згадуючи тата, уявляємо собі, як би він збудував свої стосунки з інтернетом. Тому що, ну, ми ж з вами знаємо, що дуже часто дивні поради дають в інтернеті, дуже якісь радикальні рецепти. І думаю, що йому було б цікаво просто всю цю інформацію опрацьовувати, переварювати, обробляти. І впевнена, що він би і відповідав багатьом, коментував би. Ось касети, касета наповнена, і вже в наступному відео ми будемо висівати перець. Насіння перцю у мене вже проклюнулося. А стосовно татових інструкцій, коли ми з ним їздили в ліс по землю, я була зовсім малою, і мені це була просто пригода, знаєте, на такий вид транспорту, ну тепер би зараз сказали, ой, забула, як це певно зветься, колись це був мопед, і мопед верховина, і на цьому мопеді із прикрученим там якимось коробом таким. Ну, і тато, і я, і це ми так їхали до лісу. Якось в моїй уяві було, що це приїхати в ліс, просто взяти лопату, накопати повний ящик цієї землі і їхати додому. Але ж ні, ми по лісу ходили, ходили, тато роздивлявся. І я йому казала, бо вже хотіла додому, там Катрусин кінозал мав бути чи ще щось. Я йому казала, то вже поїхали. А він каже, ні, зараз ще треба знайти осику. Ну, там у нас щось так осики були в дефіциті. І потім пізніше вже я ем, зрозуміла, точніше пізніше тато мені пояснив, коли я вже стала старшою, що ну, просто лісова земля, ну це добре, напевно, бо не городна, бо у лісовій землі менше ймовірність, що там є якісь хвороботворні гриби ґрунтові і так далі. Ну, але є, звичайно ж, і комахи, і ну, різне. Але він каже, що щоб для того, щоб збагатити ґрунт лісовою землею, а земля у нас на Чернігівщині така дуже піщана була. Так от, щоб збагатити цей ґрунт, то варто брати з-під певних дерев землю. Це осика, вільха і ліщина. І вже пізніше я просто цікавилася, чому так, чому осика, чому вільха, чому ліщина. Ну, власне, пояснення наступне. Для ліщини характерна велика кількість мікоризи в області кореня, в цій прикореневій зоні. Ну, тому що дуже різноманітні гриби вступають в симбіоз з ліщиною, і це дуже корисно для будь-яких рослин, от така наявність великого різноманіття таких мікоризних грибів. З вільхою взагалі цікаво, що ґрунт у прикореневій зоні вільхи, він дуже багатий азотфіксуючими бактеріями. Хоча вона не є бобовою культурою, але так вона приманює до себе цих різноманітних азотобактерів, що збагачення отакою землею з-під вільхи ґрунту, воно автоматично збагачує на азотфіксуючі бактерії. І осика, ґрунт біля осики, він і цей такий листовий опад, і ґрунт, який від цього утворився, він має такі дезінфікуючі властивості, у тому числі і від нематод. А, до речі, дощовим червам ніяк не шкодить, ну, бо дощові черви, вони кільчасті, а нематоди – це круглі черви. Тому, е, ну і різноманітних патогенів, тобто така дезінфікуюча властивість. Виходить так, що це якраз ті такі компоненти, яких дуже не вистачає, наприклад, у такій торфосуміші магазинній купленій. Дуже не вистачає. Власне, і найбільший недолік, який теж ми будемо цей недолік виправляти, це відсутність майже повна такої біологічної активності у цій ґрунтосуміші. І трошки пізніше ми будемо цей недолік виправляти. Дуже легко теж із, звичайно, можна і препаратами готовими, та ж сама сінна паличка або триходерма, ну або те, що ми зможемо приготувати в домашніх умовах, якщо раптом ну, нічого нема на даному етапі.